Хто б міг подумати, така ж гарна пара були, а розійшлися, обговорювали на лавці під під'їздом сусідки цікаву новину. Анатолій пішов від своєї Христини. Важко в це повірити, адже вони були найкрасивішою і, здавалося, найміцнішою парою у всьому районі. Вони ж ніколи навіть не сварилися. Я поряд живу і все чую, каже одна сусідка. А чого ж тоді пішов, питає інша. Потім вони підсумували, що чужа ж сім'я то темний ліс, і плавно перейшли до обговорення інших не менш важливих і цікавих тем. А тим часом в своїй пустій квартирі плакала Христина. Чоловік, з яким вона прожила десять років, якого вона дуже любила, просто один день зібрав речі і пішов, нічого не пояснивши. А вона тепер губиться в здогадках, що вона зробила не так. Останнім часом Анатолій ходив дуже задуманий, але дружина все списувала на втому, бо він багато працює. Та насправді він виношував в голові план, як піти від дружини, яка його не любить і не цінує. Все почалося з того, що якось на роботі інші чоловіки почали хвалитися, що роблять їхні дружини заради них. Моя щоранку прокидається на годину швидше, щоб приготувати мені смачний сніданок, і так уже двадцять років поспіль, задоволено хвалиться один. А моя завжди мовчить, коли я говорю. Моє слово в нашому домі то закон, каже другий. Найкраща дружина то таки у мене, розповідає третій. Я часто буваю неправий, але вибачається і перепрошує мене вона, бо дуже боїться втратити. Чоловіки наперебій хвалилися тим, які хороші дружини їм дісталися і як їм пощастило. А Анатолій мовчав, бо не мав що сказати. Христина йому сніданок не готує, бо сама завжди не встигає на роботу. Це він їй щоранку робить каву і подає в ліжко, щоб вона пошвидше прокинулася. В суперечках Христина теж не звикла мовчати, вона завжди робить все по-своєму, навіть тоді, коли знає, що він буде категорично проти. А щоб вибачення від неї почути, так це ніколи такого не може бути. Це він перед нею постійно бігає, вибачається. Одним словом, послухав Анатолій своїх друзів і зробив висновок, що дружина його не любить, якщо дозволяє собі так поводитися з ним. А звідси й другий висновок. А якщо нема любові, то навіщо бути разом? І замість того, щоб сісти і спокійно з дружиною все обговорити, що його турбує, він вирішив, що просто піде від Христини. А що, він ще молодий і знайде собі кращу, таку, що буде і сніданки готувати, і з його думкою рахуватися, і по десять разів на день буде йому говорити, як вона його любить. Квартира, в якій вони жили, належала Христині, тож Анатолій зібрав свої скромні пожитки і пішов. Свого житла у нього не було, тож він перший час вирішив пожити у мами, перечекати, поки знайде собі когось кращого. Перший час йому все подобалось. Мама вранці сніданки готувала і не питала, чому з роботи він прийшов пізніше, так що Анатолія все влаштовувало. Але потім він засумував. Йому стало дуже скучно. Кращу за Христину він так і не знайшов, а Христина жодного разу йому не зателефонувала і навіть не попросила повернутися його.
А якось на роботі чоловіки знову стали обговорювати своє життя. Тепер вони вже хвалилися, що вони для своїх дружин роблять. Перший каже, що він свою дружину все життя так добре забезпечує, що їй на роботу не доводиться йти. Тому у неї і є час на приготування кулінарних шедеврів. Другий каже, що його дружина не може жити без подарунків, і він постійно їй купує то шубу, то діаманти. Тому вона й мовчить завжди, бо знає приказку про ласкаве теля. Третій похвалився, що вже звозив свою дружину на у всі країни, де вона хотіла лише побувати, і вона з вдячності так боїться, щоб він на щось не образився, що сама першою про всяк випадок перепрошує його, треба чи не треба. Не хоче стосунки псувати. А вже готується до нової подорожі. Послухав їх Анатолій і впіймав себе на думці, що він дружину недостатньо забезпечував, аж їй довелося ходити щодня на роботу. Подарунків їй зовсім не дарував, бо завжди на них грошей не вистачає. Та й спільних подорожей у них не було з цієї ж причини. То виходить, що він також свою дружину недостатньо любив. Але ж ні, любив, він це точно знає, але проявляв свою любов у інший спосіб. І тут він збагнув, що Христина теж, можливо, проявляла свою любов у інший спосіб. Він їй зателефонував, але спізнився. Тепер в її житті з'явився інший чоловік. І, можливо, саме йому вона приготує сніданок, якщо він принесе додому продуктів. Не треба ніколи себе порівнювати з іншими людьми, бо в кожного своє життя, і кожен проявляє свою любов по-різному. Головне – не втратити тих, кого ти насправді любиш.